Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Б, буква Б, читання складів та слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. А, А, А. Абрикосів два. Е, Е, Е. Яблучко одне. И, И, И. Полунички три. І, І, І. А малинок дві. У, У, У. Одне кенгуру. О, О, О. Одне вікно. Послухай віршик і скажи, який звук найчастіше зустрічається у віршику. Бу-бу-бу. Борис читає. Батько Борю поправляє. Букву Б читай як треба, бо вона втече від тебе. Боря каже, так і буде. Більше вчить її не буду. Який звук найчастіше зустрічався у віршику? Звук Б. Промов звук Б. Б. Як ти думаєш, який це звук? Чи зустрічає струмінь повітря перешкоду на своєму шляху?
Так, і це наші губи. Звук Б приголосний, твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений Б. Пом'якшений приголосний звук Б ми позначаємо двома рисочками. А які ж слова починаються звуком Б? Барабан, банка, баран, борсук, бабуся, банан. Всі ці слова починаються звуком Б. Відгадай загадку. Походжає по долині в кучерявій кожушині. Роги в нього кручені, боляче так буцають. Вперто встав, немов бован. У кошарі пан Баран. Зробимо звуковий аналіз слова баран. Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитай слово на екрані. Баран. Який ми чуємо перший звук? Б. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Ба, а. Голосний позначаю кружечком. Бар, р. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Бара, а. Голосний позначаю кружечком. Баран, н. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Ба-ран. У слові баран два склади. Два голосних, два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Баран. Наголос падає на другий склад. Наголошений склад ран. Наголошений голосний А.
Звук Б на письмі позначають великою та маленькою друкованою буквою Б та рукописною великою та малою буквою Б. А на що ж схожа буква Б? Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. От би буквочку пузату булкою почастувати. Буква Б схожа на бегемотика. А на що або на кого схожа буква Б ще? На ключ, на банан, на діжку із краном, а також на чоловіка, у якого є кепка та великий животик, на чобіток і на крокодильчика, який підвернув свій хвостик. Розглянемо написання друкованої букви Б. Велика друкована буква Б займає дві клітиночки. Вона складається з трьох елементів. Вертикальна пряма лінія, довга, правий півовал і горизонтальна коротка лінія. Розглянемо написання. Починаємо писати з лівого верхнього куточка першої клітинки. Ведемо пряму лінію зверху вниз у лівий нижній куточок другої клітинки. Відриваємо руку. З лівого верхнього куточка другої клітинки прописуємо правий півовал. Відірвали руку, повернулися в лівий верхній куточок першої клітинки і проводимо коротку лінію зліва направо. Ось ми написали велику друковану букву Б. А зараз потренуйся писати в зошиті. Пропиши рядочок великої друкованої букви Б.
Відступи один рядочок клітиночок вниз порожніх і зараз працюй разом зі мною. Б, А, Б, А. А тепер давай прочитаємо, яке слово у нас вийшло. Ба, ба, баба. Відступи три клітиночки вправо і працюємо далі. Б, О, Б, И. Прочитаємо слово, яке ми з тобою написали. Бо-би. Боби. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. Сніговички пропонують нам пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. С, А, Р, И, Х, О, М, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, У, Б. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, Е, А, И, О, У, Е. Читаємо разом. А сьогодні нам буде допомагати баранчик Шон. Аб, Аб, Уб, Уб, Иб, Иб, Еб, Еб, Ба, Ба, Бу, Бу, Бо, Бо, Би, Би, Бе, Бе.
Читаємо слова. Бик, риба, риба, шуба, шуба, банан, банан, голуб, голуб, не, бо, небо, кабан, кабан, бо, бер, бобер. З якою буквою ми сьогодні познайомилися на уроці? З буквою Б, яка позначає звук Б. А тепер давай допоможемо букві з'ясувати, яка картинка заблукала. Називаємо назви предметів. Бублик, бегемот, бобер, заєць. Яка картинка заблукала? Заєць. А чому? Тому що перший звук у слові звук З. А бублик, бегемот, бобер ми чуємо перший звук Б. Тому, звичайно, зайчик зайвий. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!